Це голова НБУ Валерія Гонтарєва, а на ній шуба з соболю, один комірець якої може коштувати зо 5 тисяч доларів.
Повний пісець.
Папа, норка, мама, бобер. Это называется метис.
Хутряна інспекція програми «Гроші». Хто з чиновників найкраще підготувався до зими і задекларував найдорожчу шубу? Дивіться прямо зараз.
Это куница с норкой. Посмотри, как она будет. Я хочу, чтобы ты померила.
Зірки, політики та їх діти готуються до зими.
У нас одевается жена Луценко, жена Белоножко недавно приобрела шубу. Ну, в общем, все люди известные.
Майже 200 чиновників та депутатів чесно задекларували свої шуби. Справжнім рекордсменом за їх кількістю є народний депутат Максим Єфімов, який вніс у декларацію цілих 7 шуб і 2 жилети його дружини з хутра соболя, рисі, шиншили та норки. Кожна жінка варта найкращого, подумала нардеп Тетяна Донець і купила собі 4 шуби та 2 хутрові жилети, які сумлінно внесла в декларацію. Таку ж кількість – 4 шуби подарував своїй дружині голова Одеської облради Анатолій Урбанський. Вочевидь, кожушки не з дешевих, адже всі вони від відомого елітного італійського бренду «Фенді», який полюбляють носити всесвітньо відомі співачка Бійонсі та манекенниця Кейт Мосс. Щедрий на подарунки і міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик. У його дружини 3 шуби.
Оце є поле дій, де можна застосовувати, скажімо, інвестиційні кошти.
Шуба задоволення не з дешевих, однак від клієнтів, переконує власниця магазину, відбою немає.
Цена такой одной шкурки доходит от 300 долларов до 1000 долларов за единицу. За такой шкурку нужно примерно 50.
Саме по елітним бутікам, а не ринкам на пошуки ексклюзивних витворів хутряного мистецтва ходять чиновники. А ми продовжуємо ревізію декларацій. Найдорожча шуба з задекларованих належить народному обранцю депутату Олегу Недаві. І коштує вона, тільки уявіть, 505 тисяч гривень. Це вартість однокімнатної квартири у Києві.
Не дивлячись на різноманіття, найпопулярніші шуби саме з норки. Дві такі, кожна вартістю у 150 тисяч, вніс у електронну декларацію нардеп Богдан Дубневич. В середньому на родину прокурора приходиться по дві хутряні шуби. Найцікавіші екземпляри внесла у декларацію старший прокурор прокуратури Київської області Олена Гордієнко. Пані Олена має норкову шубу пісочного кольору та коротку норкову шубу блакитного кольору. А зараз прохання зоозахисників та дуже вразливих відійти від екранів. Народна депутатка Тетяна Острікова, окрім норкової шуби, задекларувала ще й пальто з хутра свакари. Це шкурки новонароджених ягнят каракульської породи, одного з найдорожчих видів хутра. Відтак, принаймні вона та ще півтори сотні народних обранців мерзнути зимою точно не будуть.